Кожен з нас має своє уявлення про Бога і про те, яким він є. Деякі з нас надають невеликого значення Богу і тому, хто він є. Вони вважають, що його легко описати словами, думками і почуттями. Дехто вважає Бога суддею, який сидить на небі і тільки і каже: «Роби це, не роби цього, або я відправлю тебе в пекло». Якщо Бог справді такий, то я теж не хочу мати справу з ним. В книзі «Вихід» ми бачимо різні погляди на Бога. Ми бачимо сильного Бога, який розділив Червоне море. Ми бачимо люблячого Бога, який дарує манну з неба. В книзі «Вихід» ми бачимо Бога, який любить свій народ, Бога, який дотримує свої обіцянки, Бога, який вибачає та відновлює стосунки, Бога, якого ми маємо славити. Велична краса книги «Вихід» в тому, що це не просто перелік фактів про Бога, це реальна історія про природу живого Бога. З 30 березня по 22 червня 2014 року в Ірпінській біблійній церкві ми будемо вивчати книгу «Вихід». Тож ми дізнаємось більше про великого Бога, який створив нас з бажанням пізнати Його. Це той Бог, який запрошує тебе познайомитись з ним. І тому ми запрошуємо до Ірпінської біблійної церкви, щоб почути про Бога, який закликає тебе знайти життя і любов в ньому.